Вітаю! Перед початком нашого завдання з натюрмортом, побудови натюрморту, ми будемо з вами виконувати практичне невеличке завдання з поєднанням кольорів, з переходом, з градацією кольорів. Виконуємо декілька смужок. Це практичне завдання можна виконувати на е, любому папері, акварельному бажано, на любому форматі. Якщо у вас є десь відрізана частина акварельного паперу, можна виконувати з неї, можна розділити третій формат навпіл і виконати там. Це все буде більш в такому вільному форматі. Розкреслювати я нічого не буду, якщо у вас є бажання, можете, але я не буду розкреслювати. Для цього завдання вибираємо акварельну фарбу. І натюрморт ми також будемо виконувати акварельною фарбою. І починаємо виконувати, виконуємо декілька градацій, декілька смужок, які в себе будуть поєднувати різні кольори. І вони мають плавно переходити один в одного. Для цього спочатку я буду змащувати повністю ту частинку паперу, де я хочу, щоб в мене була смужка. Ось я змачую водою гарнесенько. Я прикріплю, які кольори будемо використовувати для даних смужок. Змочили гарненько водою. Я буду використовувати темно-синій чи чорний, і потім через зелений переходити до білого. Давайте спробуємо. Кольори ви можете брати будь-які, можете повторювати за мною, можливо, вам так краще буде і більш зрозуміло. Ще я буду користуватися тряпкою, якоюсь тканиною, чи можна взяти серветку для того, щоб прибрати зайву вологу з пензлика. І починаю, наприклад, наносити фарбу, якщо треба десь щось змішати на палітрі, обов'язково її користуємося, наносимо чорну фарбу. Бачите, вона вже починає перетікати. Далі, наприклад, додаємо просто синього кольору. І вже фарба тут змішується в нас поступово. Ось так от розтягуємо. Далі можна додати якогось зеленого, наприклад. Наприклад, такого. І так трішечки кінчиком пензлика, бачите, я заходжу на попередню фарбу для того, щоб вони з'єдналися. Бачите, тут такий є перехід, якщо треба, ще трішечки додаємо води. Перед саме цими рухами я трохи прибираю вологу з пензлика.
Ось так. Бачите, така в нас градація вийшла. Перехід. Можна, звісно, від білого колись ми переходили до якихось кольорів, можна з'єднувати декілька кольорів разом. Давайте більш яскравіший такий, я візьму жовтий. Перед цим, знову ж таки, трішки відступаємо, знову змащуємо водою, для того, щоб фарба поєднувалася і в нас був більш такий е, легкий перехід, поступовий. Тепер я використовую жовтий, наношу жовтий, жовтий, далі беру помаранчевий, трішки їх з'єднуємо між собою з такими рухами, щоб у вас був плавний перехід, якось треба цього домогтися. Далі я беру наступний колір. І завдяки тому, що ми попередньо нанесли воду, ці фарби вони змішуються між собою, і перехід між ними він такий виходить плавний перехід. Ось так. Можливо, десь треба ще помаранчевого додати для переходу. То трішки ще додаємо. І ось таке практичне завдання ми виконуємо. І останній хай в нас буде фіолетовий колір ось тут. Можна там якийсь ще відтінок додати. І ось таким чином вчимося з вами робити перехід з одного кольору в інший. Якщо треба, десь ще можна додати кольору, щоб більш яскравий був.
І трішки ще ось так ось пройтися кінчиком пензлика через всю. І бачите, у нас вийшов перехід. Градація така вийшла. Можна зовсім її до ідеального зробити, щоб один колір він прям з'єднувався і цієї кордону їх з'єднання не було видно. Ось так. Ну і давайте ще зробимо, поєднуючи холодний та гарячий колір, останню смужку. Давайте від блакитного. Досить яскраво я наношу, тому що трохи акварель все-таки стане блідою. Далі я візьму трохи чорного. Ось так. Далі рожевого. Тепер гарне, гарнесенько миємо пензлик і починаємо з'єднувати кольори. Якщо треба ще трохи фарби, трішки можна нахилити і поступово ось так переходимо. Тут ще додамо. Якщо не рівні края, нічого страшного, це просто така вправа.
Ось так. Ось ми з вами виконали таку вправу. І тепер будемо переходити до натюрморту, будемо його будувати. Тепер переходимо до нашого основного завдання. Спочатку я аркуші третього формату горизонтально закріплюю на поверхні. Це в мене картон зі скотчем з'єднаний. Це як альтернатива для дерев'яного планшету. Гарненько закріплюємо, тому що при роботі аквареллю далі папір буде трохи розтягуватися, і для того, щоб при висиханні він повернувся і не був буграми. І зазвичай, як завжди, ми одразу наносимо лінію, лінію горизонту, далі щось, якщо треба, виправляємо, я її трохи нижче опустила. І починаємо умовно показувати, де в нас знаходяться предмети. Так, бачите, геометричними фігурами я намічую приблизно їх розташування для того, щоб все правильно передати, їх розміщення, їх приблизну величину, їх форму, можливо, для того, щоб в нас гарно закомпонувати натюрморт на картинній площині. Звісно, він, можливо, складніший за попередні натюрморти, але все ж таки треба, треба буде це зробити, трохи прикласти зусиль і часу для того, щоб побудувати гарний рисунок. Тож, спочатку ми намічуємо розміщення фігур, предметів на площині, далі визначаємо їх центральну частину, проводимо лінію, центральну осьову лінію, і далі поступово переходимо до побудови і зображення саме їх форми, об'єму, величини. Тож намагайтеся передати таку форму предмету, якою ви її бачите на натюрморті, на фотографії натюрморту.
Окружність, овали, які ми зображуємо на предметах, треба обов'язково намалювати так, як у вас виходить. Трохи пізніше ми будемо їх вивчати. Для чого? Для того, щоб передати правильну форму, правильне розкриття і положення предмету в просторі. Бачимо, наскільки перед нами розкривається горнятко чи тарілка, наскільки ми можемо її, в неї зазирнути. І так само маємо передати форму також всіх предметів. Можливо, якщо десь в ході роботи ви розумієте, бачите, що певний предмет у вас вийшов більше, ніж він є на натюрморті, то можна витерти і підправити. Також наголошую на тому, що дві частини предмету, вони мають бути однакові, дві його протилежні сторони, ліва і права сторона. Особливо це стосується тих предметів, які опуклі, які циліндричної форми. Це, наприклад, склянка, це, наприклад, горнятко. Тарілка також з обох сторін вона має бути однакова, однакової опуклості, однакової форми. Будь ласка, намагайтеся це передати. Це дуже важливо в виконанні роботи в побудові натюрморту, тому що ми бачимо, що на фотографії натюрморту в нас обидві сторони предмету вони однакові. Якщо б це була посудина ручної роботи, то, звісно, можливо, вона була би трохи асиметричною, але зараз вона симетрична на натюрморті, тому ми так само маємо передати і на нашому рисунку. Після побудови предметів, вже коли ви передали їх форму і вона вірна, частини права і ліва предмету однакові, і склянка вони симетричні, тоді можна витерти допоміжні лінії, особливо ті лінії, які ми малювали на тарілці чи на чайнику, який позаду, тому що частинка тарілки, вона перекривається частково горнятком. Так само і частина чайника, вона перекривається частково горнятком, тому цих ліній ми е, насправді не бачимо, але ми їх будуємо для того, щоб передати правильну форму предмету.
І тепер переходимо до побудови промальовки гілочок з калиною. Трошки можна їх десь спростити, а далі вже, можливо, фарбами ми зможемо передати їх об'єм, трохи їх форму. Тому візуально можна подивитися і ніби так плямами нанести навіть ці скупчення ягідок, якимись такими угрупуваннями, сильно не деталізувати, а потім в ході роботи вже фарбами ми їх трошки продеталізуємо. Тому якось так нанесіть приблизно, краще, звісно, гілочки, щоб були однакові, як і в натюрморті. Також трошки спрощуємо драперію задню. Не будемо так багато складок давати, тому що, я гадаю, вам і так трошки важко буде з побудовою предметів. І трішечки спростимо ті ягідки, які в нас лежать на столі, також трішки їх додамо, але більшу частинку ми приберемо. Також всі ці моменти намічайте, намічайте полиски, бліки на російській мові, намічаєте якісь темні частини, особливо це видно на задньому чайнику.